Ху-ху, свята я люблю.
Ходімо.
А що, коли ти забудеш мене?
Дурненьке ведмежа. Повір, я ніколи тебе не забуду, обіцяю, навіть у сто років.
У ці вихідні ми працюємо, Робін.
А, але я обіцяв своїм рідним, що проведу вікенд з ними.
У нас рук обмаль.
Хіба ти не поїдеш за місто?
На роботі аврал.
Твоє життя минає. Просто цієї миті.
Що ж робити? Що робити?
А й справді, що робити?
Вінні?
Крістофер Робін.
Не вірю. Те дерево було в селі, а не тут, у Лондоні. І дупла нема.
Мабуть, це дерево там, де треба.
Несерйозне пояснення.
Спасибі.
Але чому ти тут, Вінні?
О, точно, допоможи. Я всіх друзів загубив.
Так, по порядку давай. Ну що ж, Вінні, я спробую. Здається, що я застряг.
Ти що, меду наївся?
Не їв я ніякого меду. І куди нам тепер?
Ідучи звідти, де я є, я завжди втрапляю, куди мені потрібно.
Та ну.
Я роблю саме так.
Здорово, віслючку.
Крістофер Робін, це ти і знову граєшся.
Пошукаймо поросятка. Я вже і так тут затримався. Привіт усім. Я радий вас бачити.
Спасибі.
Дурненьке ведмежа. Плювати на ту роботу. Я нічого не розумів. Мені час до моєї сім'ї.
Прощавай, Крістофер Робін. Шкода, що в нас було так мало часу. Може, тепер наша черга рятувати Крістофера? Мабуть, ти Медлін.
Так, а ти ведмедик з таткових малюнків.
Це я. Ти знаєш, де він?
Знаю.
Поскакали. Те посміховисько вдає твого батька. Подивись.
Тигрик! Віслючок! Поросятко!
Мені здається, що тепер саме час для оплесків.
От горе.
Лишенько.
Не пригадую, щоб я так веселився.
Кажуть, нічого зробити неможливо, та я роблю нічого щодня.
Ні, Вінні, ти не... Ну, добре.
Хм-хм.